Так, показую, як собирати. Він прийде до вас в такому виді. Отак. І три пластини, які сюди входять. Берете череночок, той, що на лопату йде. Отак його застругуєте наискосок одну сторону, щоб він заходив отак. Ось. Наискосок. Сюди раз, вставили, він тугенько залазить, кряпнули об що-нибудь. Тут є два отверстия. Раз і два. Закрутили жовтий саморезик, не чорний. І у вас вже получится отака. Дальше одійду, бо вже погано буде видно. Отака у вас получится штучка вже, о. Отак. І вже у вас получится інструмент. Черенок обичний не входить. Купите в себе його на місці, а входить оце. Раз, два, три, чотири. Чотири елемента. Так що, отака ситуація.